Вітаємо! У цій інструкції ми покажемо, як заповнити реквізити клієнта. Для цього необхідно ввести наступні дані. Найменування банку. У полі «Дебет рахунок» вводимо чотири цифри один нуль нуль п'ять. Якщо банк надає спеціальний рахунок у форматі IBAN, вносимо його. Власні поточні рахунки клієнта сюди не вводяться. Скорочене найменування клієнта. Найменування клієнта Є Д Р П О У У. Код точки інкасації – обов'язкове поле при використанні сейф-пакетів для інкасації. Важливо! Не потрібно вводити внутрішній код вашої торгової точки. Значення цього поля надає банк або служба інкасації. Найменування та адреса точки інкасації. Номер пломби можна залишити порожнім. Найменування служби інкасації.
У блоці «Вид пакування цінностей» обираємо сумку або сейф-пакет.
Щоб заповнити реквізити для зарахування інкасації, вводимо рахунок у форматі IBAN. У наступному полі вказуємо символ касового обороту, який уточнюється в бухгалтерії, та найменування банку. Якщо є кілька рахунків, можна позначити один як за замовчуванням. Він буде підставлятись автоматично. Після заповнення натискаємо «Зберегти». Щоб відкрити інструкцію, натисніть на знак запитання у правому верхньому куті.
На цьому інструкцію завершено.
У разі виникнення питань звертайтеся до служби підтримки. Контактні дані ви бачите на екрані, а також вони доступні в описі під цим відео. Дякуємо за увагу!